Продовжуємо розв'язувати рівняння на додавання і віднімання мішаних дробів. Номер триста один з підручника Істер, Математика шостий клас. Перше завдання. В дужках х мінус п'ять цілих одна дванадцята додати сім цілих п'ять вісімнадцятих дорівнює дев'ять цілих чотири дев'ятих. Пригадуємо, як розв'язуємо рівняння, коли є дужки. Дужка замінює як невідоме число. Можемо позначити його y. І тоді ми можемо написати собі допоміжний приклад на дію, яка є за дужками. За дужками у нас дія плюс. Тому запишемо додатковий приклад на додавання збоку. Тобто два додати три дорівнює п'ять. Дужечка стоїть у нас на першому місці. Тобто вона замінює нам двійку. Щоб знайти двійку, треба від п'ятірки відняти трійку. Тому дужку переписуємо і знаходимо замість п'ятірки у нас дев'ять цілих чотири дев'ятих відняти сім цілих п'ять вісімнадцятих. У дробах знаменники різні. Ми повинні звести до спільного знаменника. Спільний знаменник чисел дев'ять і вісімнадцять – це буде найменше спільне кратне чисел дев'ять і вісімнадцять. Перевіряємо, більше число чи ділиться на менше. вісімнадцять на дев'ять ділиться, тому вісімнадцять і буде спільним знаменником. Записуємо х відняти п'ять цілих одна дванадцята дорівнює дев'ять цілих, новий знаменник вісімнадцять, відняти сім цілих, новий знаменник вісімнадцять. Знаходимо додаткові множники. Над першим дробом вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два, над другим дробом вісімнадцять ділимо на вісімнадцять буде один. Множимо додатковий множник на чисельник. два на чотири – вісім, один на п'ять – п'ять. Отже, отримаємо х мінус п'ять цілих одна дванадцята дорівнює, віднімаємо цілі частини, дев'ять відняти сім буде дві цілих, вісім відняти п'ять буде три, а знаменник залишаємо той самий. Бачимо, що три вісімнадцятих дріб скоротний. Можна поділити чисельник і знаменник на три і отримаємо дві цілих одна шоста. Отже, отримали рівняння Х мінус п'ять цілих одна дванадцята дорівнює дві цілих одна шоста. Далі дивимося, що нам треба знайти невідоме зменшуване. Хто забув, як знаходити невідоме зменшуване, може написати приклад уже на віднімання. Наприклад, п'ять відняти два дорівнює три. Х стоїть у нас на першому місці, тобто замінює його п'ятірка. Щоб знайти п'ятірку, треба до трійки додати два. Знаходимо, записуємо далі. Х дорівнює замість трійки у нас дві цілих одна шоста, додати замість двійки у нас п'ять цілих одна дванадцята. Знаменники різні, значить спільний знаменник це буде найменше спільне кратне чисел шість і дванадцять. Це буде дванадцять. Отже, х дорівнює дві цілих, новий знаменник дванадцять, додати п'ять цілих, новий знаменник дванадцять. Додаткові множники над першим дробом дванадцять ділимо на шість буде два, дванадцять ділимо на дванадцять буде один. Множимо додатковий множник на чисельник. два на один – два, один на один – один. Отже, отримуємо х дорівнює цілі частини, додаємо, буде сім цілих, знаменник той самий, чисельники додаємо. два плюс один буде три. три дванадцятих дріб скоротний. Можна скоротити, поділити чисельник і знаменник на три. Отже, отримаємо сім цілих одна четверта. Це і є відповідь. Рівняння номер два. десять цілих чотири п'ятнадцятих відняти дужка. В дужках х плюс сім цілих одна десята дорівнює дві цілих тринадцять тридцятих. Знову ж таки, дужка це є як невідома змінна. Записуємо збоку допоміжний приклад на дію, яка є за дужками. У нас віднімання. Тому записуємо додатковий приклад на віднімання. п'ять відняти два дорівнює три. Дужечка знаходиться на другому місці, тобто двійка заміняє дужку. Щоб знайти цю двійку, треба від п'ятірки відняти трійку. Записуємо дужку, переписуємо без змін. Х додати сім цілих одна десята дорівнює. П'ятірка – це у нас десять цілих чотири п'ятнадцятих, відняти трійка – це у нас дві цілих тринадцять тридцятих. Бачимо, що у нас різні знаменники. Шукаємо найменше спільне кратне чисел п'ятнадцять і тридцять. Перевіряємо, більше число тридцять ділиться на п'ятнадцять. Отже, тридцять і буде спільним знаменником.
Записуємо десять цілих, новий знаменник тридцять, відняти дві цілих, новий знаменник тридцять. Додатковий множник над першим дробом тридцять ділимо на п'ятнадцять – два, над другим тридцять ділимо на тридцять – один. два множимо на чотири – вісім, один множимо на тринадцять – тринадцять. Бачимо, що чисельники не віднімаються. Згадуємо, як ми робили. Зменшували цілу частину зменшуваного на одиницю, тобто було, буде вже не десять, а дев'ять цілих. Чисельник додавали до знаменника вісім плюс тридцять – тридцять вісім тридцятих, відняти дві цілих тринадцять тридцятих. Х додати сім цілих одна десята, обчислюємо. дев'ять відняти два буде сім цілих, тридцять вісім відняти тринадцять буде двадцять п'ять тридцятих. двадцять п'ять тридцятих дріб скоротний, його можна поділити чисельник і знаменник на п'ять. Отримаємо х додати сім цілих одна десята дорівнює сім цілих двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять, тридцять поділити на п'ять – шість. Далі у нас рівняння, де потрібно знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, а сума у нас сім цілих п'ять шостих, відняти відомий доданок, тобто сім цілих одна десята. Записуємо х дорівнює сім цілих п'ять шостих відняти сім цілих одна десята. Найменше спільне кратне, тобто спільний знаменник шість і десять, буде тридцять. Тому записуємо сім, новий знаменник тридцять, відняти сім цілих, новий знаменник тридцять. Додатковий множник над першим дробом тридцять ділимо на шість буде п'ять, над другим дробом тридцять ділимо на десять буде три. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, три на один – три. Отже, отримаємо х дорівнює, цілої частини не буде, сім відняти сім буде нуль, двадцять п'ять відняти три – двадцять два тридцятих. двадцять два тридцятих дріб скоротний можна поділити чисельник і знаменник на два. Отже, отримаємо х дорівнює одинадцять п'ятнадцятих. Це і є відповідь.